Чи можна змусити цілу націю повірити в те, що війна – це мир, свобода – це рабство, а невігластво – це сила? Здавалося б, у вік інформаційних технологій, коли є доступ до багатьох джерел, зрештою навіть до онлайн-камер, таке є можливим тільки на сторінках творів антиутопій. Але реальне життя чудово демонструє, як пропаганда та маніпуляція в ЗМІ допомагають формувати ставлення людей до подій. Як уберегтися? Як не стати жертвою впливу? Переглядай відео, буде багато цікавого. Дехто вважає, що слова «маніпуляція» та «пропаганда» – синоніми, але ставити знак дорівнює між ними не можна. Пропаганда – це форма комунікації, спрямована на поширення серед населення світогляду, теорії, твердження, фактів, чуток задля впливу на суспільну думку. У перекладі з латини означає «те, що має бути поширене». Не завжди пропаганда – це щось нечесне та шкідливе, адже може йтися про здоровий спосіб життя, екологічну свідомість, патріотизм. Така форма комунікації виконує виховну функцію в суспільстві. Цікаво, що виникнення терміну пов'язують із посланням Папи Римського тисяча шістсот двадцять другого року, у якому йшлося про створення місії для поширення віри. У цьому ж документі зазначалося про недопущення використання такої діяльності з політичною метою. Сьогодні ж пропаганда – неодмінна складова політики. Хоча, якщо звернутися до історії давніх країн, то можна побачити, що їхні володарі активно вдавалися до пропаганди серед своїх громадян. Так вони підвищували авторитет та зміцнювали владу. Фараони Єгипту вважалися живими богами. Роль султана прописувалася в священній книзі мусульман – Корані. А легенди про божественне походження імператорів Японії досі не зникли зі шкільних підручників. Визнач позитивні приклади пропаганди. Перевір себе. Маніпуляція – це свідомо викривлена інформація, яка змушує об'єкт впливу діяти в необхідному для маніпулятора напрямку. У першій половині ХХ століття тоталітарні держави Ес Ер Ес Ер, Італія, Німеччина встановили контроль над ЗМІ та за допомогою маніпуляції зробили пропаганду одним із головних елементів державної політики. І дійсно, медіа сьогодні – потужний інструмент впливу.
Розгляньмо на прикладах. Художник створив картину. У засобах масової інформації переважна більшість відгуків були позитивними. Руслан Мах – талановитий художник, що змінює світ. Моя творчість про сьогодення, стверджує митець. Авангардист сучасності. Актуальні образи. На благодійному аукціоні картину Руслана Маха купили за десять тисяч доларів. У соцмережах з'являються фото художника із зірками шоу-бізнесу. Безліч інтерв'ю для різноманітних каналів, співпраця з відомими брендами. Можливо, ти і не розумієш такого виду живопису, але якщо багато людей стверджують, що це дійсно нове слово в мистецтві, то навіть невелика кількість негативних дописів не завжди змусить тебе задуматися, чи так є насправді. Сумнівайся, адже сумніви – це щеплення від маніпуляцій. Медіа найефективніше поширюють інформацію для маніпулювання. Наприклад, Країна чотириста чотири систематично проводить дезінформаційну кампанію щодо України в західних ЗМІ. Тож можна побачити в новинах інформацію про секретні лабораторії, у яких під наглядом і за фінансової підтримки Пентагону здійснювалися військово-біологічні програми, включаючи експерименти зі зразками коронавірусу, сибірської виразки, холери, африканської чуми та інших смертельно небезпечних захворювань. Бойові комарі, шикуйсь! Геолокації секретних біолабораторій із травня по серпень дві тисячі двадцять другого року за дивним збігом розташовувалися у Маріуполі, селі Стрілечому Харківської області, Рубіжному, Сєвєродонецьку, на Запоріжжі, тобто в місцях активних бойових дій, на тимчасово окупованих та прифронтових територіях. Людина, яка здатна критично мислити, не зможе сприйняти подібну інформацію за правду. На жаль, критично мислити вміють не всі. І фейкові новини з різних джерел двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень роблять свою справу. Мешканці країни чотириста чотири не вміють думати і вірять у все, про що сказано з екранів гаджетів. Як уберегтися від впливу пропаганди? Вивчай, хто стоїть за інформацією. Не довіряй анонімним джерелам та експертам, які вчора коментували ковід дев'ятнадцять, а сьогодні вже є спеціалістами в інших галузях. Поширюй тільки перевірену інформацію. Перевіряй факти в інших джерелах. Сприймай спокійно емоційні повідомлення. Якщо текст викликав у тебе бурхливу реакцію, ймовірно, там використали мову ворожнечі або маніпуляцію. Мова ворожнечі – це агресивні висловлювання, які принижують чи дискредитують людину за ознакою раси, національності, політичних поглядів, релігії, статі, гендерної ідентичності. Пригадай, як протидіяти дискримінації, переглянувши наше відео.
Вивчай маніпулятивні техніки. Наприклад, якщо дві події сталися одна за одною, це не означає, що друга є наслідком першої. Або якщо прогноз експерта збувся, то його наступний прогноз теж правдивий. Існує безліч курсів із медіаграмотності, запишися на один із них. Розрізняй факти та судження. Про те, як розрізнити факти та судження, дізнайся в нашому відео. Тож чи можна за допомогою пропаганди та маніпуляції переконати в тому, що чорне – це біле, а біле – це чорне? Думаю, тепер ти розумієш, що таке є цілком можливим. Якщо суспільство не думає, не бере активної участі в громадському житті країни, довіряє всім поширеним в медіа новинам, пропаганда та маніпуляція досягають своєї мети. Такими зомбованими особистостями керувати легко. Навчися критично мислити, щоб уникнути подібного. Запам'ятай, пропаганда – це форма комунікації, спрямована на поширення серед населення світогляду, теорії, твердження, фактів, чуток для впливу на суспільну думку. Може бути позитивною, якщо виконує виховну роль. Маніпуляція – це свідомо викривлена інформація, яка змушує об'єкт впливу діяти в необхідному для маніпулятора напрямку. Медіа найефективніше поширюють інформацію для маніпуляції. Як уберегтися від впливу? Вивчай, хто стоїть за інформацією. Поширюй тільки перевірену інформацію. Сприймай спокійно емоційні повідомлення. Вивчай маніпулятивні техніки. Розрізняй факти і судження. Став уподобайку, стеж за каналом. Учімо українську разом.